Для військовослужбовців, які несуть службу в такий складний для нашої країни час, дуже важливою є підтримка як громадян, так і артистів. Саме для підвищення морального духу військових напередодні Дня захисника і захисниць України артистами обласного центру національних культур було організовано патріотичне свято. Гімном України відкрив захід соліст обласного центру національних культур Сергій Нейчев.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Від імені голови Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіона Абашева присутніх військовослужбовців привітав його перший заступник Михайло Шарафаненко. Він з гордістю виконав почесну місію, вручив грамоти військовослужбовцям за сумлінну службу та з нагоди відзначення Дня захисника і захисниць України.
Це дійсно те свято, яке дозволяє нам низько вклонитися вам і людям, які виконують свої службові обов'язки на різних позиціях, люди, люди, які віддають своє життя за наше мирне небо, за те, що ми живемо, за те, що ми можемо святкувати такий день. І хочу побажати вам натхнення, мужності і мирного неба.
У свою чергу грамоти від міського голови отримали ряд військовослужбовців. Урочисте вручення провів перший заступник Сергій Лузанов.
Щира вдячність всім вам, всім тим, хто наразі робить все залежне від них для того, щоб наша країна була самостійна, незалежна, соборна. Ще раз дякуємо. Слава Україні!
Слова вітання також прозвучали від заступника начальника сімнадцятого прикордонного загону імені полковника Олександра Жуковського, підполковника Віктора Сапунжи.
За нами вже є перемога. Ворогу не вдалося зламати український народ, українську націю. Ми віддали гідну відсіч. Я вважаю, що найближчим часом в календарі нашому з'явиться ще одна червона дата – День перемоги над руськими нацистами. І ми будемо її разом святкувати. Окремо хочу подякувати громаді за підтримку і допомогу військовослужбовцям. Всім військовослужбовцям від імені начальника сімнадцятого прикордонного загону, всього персоналу хочу побажати миру, перемоги, злагоди і найшвидшої перемоги. Слава Україні!
За сумлінне виконання службових обов'язків та з нагоди свята наказом начальника сімнадцятого прикордонного загону імені полковника Олександра Жуковського почесними грамотами та відзнаками заохочено ряд військовослужбовців. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих героїв, тих, хто захищав Україну від ворога ціною власного життя та до останнього подиху.
По завершенню офіційної частини розпочалася концертна програма. Патріотичні пісні про Україну лунали у виконанні найкращих міських солістів та вокалістів обласного центру національних культур.
Люлі, люлі, земле моя рідна, люлі, люлі, ріки поля, у долонях Божих Україна, засинає, наче немовля. Вся земля оповитим вітром розцвіте, серце мить буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вільна та непокірна душа, рвана та сильна, я вдома, попри біль і втому. Вільна буде боліти, дай нам Бог все прожити, я вдома. Знаєш, брати, я мрію, гей, я гей, я про Україні мрію, гей, я гей, щоб більше не бомбили, щоб вистачило сили, далі жити і радіти, гей, я гей.
Пісні у професійному виконанні викликали позитивні емоції, які зараз необхідні кожному захиснику та кожній захисниці.
Від імені колективу обласного центру національних культур ми вітаємо всіх захисників, захисниць нашої великої, мужньої, сильної батьківщини з цим святом. Ми знаємо, що ми боролися, боремось і ми обов'язково поборемось. Перемога дуже близько. Вітаємо вас! Слава Україні!
Вітаємо вас, шановні українські захисники! Здоров'я вам, щастя, миру, благополуччя і скорішої перемоги. Слава Україні! Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.